Вибачте. Сподіваюся, я ні в чому не заважаю.
Просто сидіть спокійно.
Ви готові. Ви впевнені, що там нікого немає. Ідіть, знайдіть дорогі речі.
Алло. Хто ви, хлопці? Ми дорослі земляни. Хочете допомогти своєму старому?
Ні.
Земляни? Хто ви? Прибульці?
Вони знають, що ми прибульці. Але вони не знають про вторгнення.
Вторгнення.
За годину вас усіх не буде. О Боже. Ви мене розумієте. Це моя гра. І я встановлюю правила.
Отже, прибульці викрадають корів. 70 ті були справді дивним часом. Божевілля. Ура!